Отже, дорогі друзі, вітаю вас на новому відосі. Сьогодні у нас цікавий челендж, давно не було. Сьогодні ми будемо грати нашу улюблену гру, але тільки не на дробовиках. Сьогодні ми будемо грати на пулеметах. Це зброя, яку ніхто майже ніколи не використовує. Отже, першим ділом ми замінюємо її в спорядженні в двох командах. Тобто за Т і за КТ. І погнали. Оверпас. Давайте пограємо. Я все позабував, всі гранати, моліки, дими, флешки, я все забув з оверпасом. Дуже давно замінили оверпас. Його були, коли вийшла CS2, його були переробили, перемалювали, одним з перших релізнули на демці, ну, на демо-версії CS. І тут оп-оп-оп. І Dust. Чесно кажучи, ця карта мені дуже подобається. Люблю на ній грати. Давайте, погнали. Звичайно, що на перший раунд пістолетний ми нічого не будемо купляти. Ми просто відіграємо з пістолетом, щоб закупити собі на Next гарний пулемет. Перший. Якось не відчув. Отже, у нас армор Негев. Так, де би це нам зіграти так, щоб використати цей Негев сповна? Калаш! Вони програли! Який калаш, блядь? Заснув. Блядь, мінус 78. Перший фраг є. Що ми тут четверо робимо, поняття не маємо. Перерва. Ти що, дядь, нюхаєш?
Ти що нюхаєш, блядь, чи що?
Знов не дожав. Мінус 95.
Detect, detect, please leave the game.
Що?
Що?
Ти, по-моєму, перепутав. Ясно?
Бля, sikay, men bo'lmaymanmi, ey? Shu o'sirtirib solsamda, ё-моё.
Звільнений. Ми зробили 3 на пістолетці, це вже 5 фрагів з цього пулемета. Трошки піднафармимо бабок і подивимося, як стріляє оцей пулемет, що коштує 5000.
Çiğ köftenin faydaları.
Quem é essa menina de vermelho? Passou de robô, todo mundo quis ver ela.
Розумно. Є. Наступні. Встиг? Встиг! Не полетіло. На жаль. Ого! Ого! Що? Час випробувати новий. Нічого собі анімація. Забагато їх. Черговий фраг. Черговий фраг з пулемета. Мені здається, з ним навіть і рухається швидше, хіба ні?
Bubr, kurwa!
Це було погано. Беремо тоді цей. В цього перші пулі летять прямо, а далі такий спрей, що я щось не зміг законтрити.
Та за КТ ще, знаєте, півбіди, типу, стояти приймати їх це одне, а от, блядь, за атаку, як виходити на них з цим пулеметом.
А йобаний таймінг, блядь!
Так, тобі треба. Сраку собі постріляй.
I've been thinking that this is not in need.
Звичайно, на пістолетному раунді ми нічого не купляємо. Бот. Побігли. Що з тобою є, блядь?
Алло.
Можливо, на вашому рахунку недостатньо коштів.
У мене,
Для перевірки балансу наберіть комбінацію зірочка 101 зірочка 4 решітка або скористайтесь застосунком MyVodafone. Можливо, ви або інший абонент неправильно набираєте номер. Отже, перевірте коректність набору номеру плюс код країни.
Що з тобою є? Та
Да, блять, я не могу.
на такій дальній дистанції я дав тільки 22 хп. Все, тоді ми підемо. Коннектор.
Very, очень-очень affordable.
Біжи, біжи.
Чому нас немає? Убий мене, я буду твоїм очима малює.
Його блуд взяв. Ха-ха. Я тебе почув, іди сюди. Підходь, будь ласка.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Звільнений. Звільнений. Занадто легко для мене. Занадто легко для мене. Будь ласка, щось важче дайте. В принципі, 29 на 12, 17, за 19 раундів. Статистика непогана.
Туман злило на душі, я більше не прийду, нічого не каже, а я так хотів лише твої.
Три фрага знову мене. Йоп твою мать. Чого в мене такі слабкі? Чого в мене такі слабкі? Я знаю чому. Відповідь дуже проста. Проста. Відповідь проста максимально. Це російські пси, блядь. Фу, блядь. Фу. Фу.
Гнида именно.
Два тут. На. Вривайся в молік. Наступний. 50 хп зняв точно.
На жаль, програш. 34 на 14. Статистика нереальна. Саша s1mple, ти далеко ось там позаду. Ось там позаду.
Yeah, let's go solo.
Да, попалися собаки в команді. Програли. Подивіться на їхню статистику. Ніхто в КД навіть близько не вийшов. Та-да, нічого страшного. Я надіюся, що експеримент видався цікавим, вам сподобалось, і ви зрозуміли, що навіть з такою гавняною зброєю можна тащити. І тащити непогано. Всім дякую за перегляд, підписка, лайк обов'язково, комент. Найзалайканіший комент. Власнику я скину на карточку 100 гривень. Всім до нового відео, пока!
Ela rebola na minha PT pra mostrar como ela dança. Já no efeito do MD, essas puta nunca cansa. Tá suave, morador, ela zeda segurança.
Chama, vai, ai.
Ela vem, brota no meu setor.